Цієї ночі окупанти вчергове обстріляли Харків.
Приліт шахедів прийшовся по житловій забудові. Пошкоджені щонайменше 9 багатоповерхівок, 3 гуртожитки, низка адміністративних будівель, крамниця, АЗС, СТО та 10 авто. Цей удар по мирним мешканцям Харкова в черговий раз доводить, що Росія – держава-терорист.
За даними ХОВА, кількість поранених вже більше 10, є і загиблі.
Близько першої години ночі протягом 20 хвилин внаслідок серії обстрілів з С-300 по місту Харків в Шевченківському районі було пошкоджено 9 житлових будинків, адміністративна будівля, дитсадок, кафе, автомійка, СТО, приміщення магазину, АЗС, будівлю гуртожитків, легкові та вантажні автівки. Повторний обстріл о 1:02. Загалом поранено 11 людей, 6 людей загинули. О 15:32 у місті Харків внаслідок обстрілу КАБом горіли конструктивні елементи будівлі на окремих осередках території. Пошкоджені фасади будівель, без постраждалих. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Синьківка, Степова, Новоселівка, Котлярівка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Кругле, Берестове, Куп'янськ. О 19:14 повторний обстріл села Момотове Харківського району. Влучання С-300 у недіючу ферму, без постраждалих. О 17:30 у місті Вовчанськ внаслідок артобстрілу пошкоджено будівля магазину та автомобіль. Інформація щодо потерпілих не надходила. О 17:10 ворог обстріляв із реактивної системи залпового вогню села Момотове та Олександрівка Харківського району. Перший удар стався поблизу недіючих будівель приватного агрокомплексу. Другий по відкритій території, без постраждалих. О 15:15 у селі Руська Лозова внаслідок ворожого авіаційного обстрілу кабами пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. О 14:25 у місті Куп'янськ влучання FPV-дроном по території, пошкоджена автівка, без постраждалих. Об 11:40 у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу FPV-дроном пошкоджено приміщення магазину та автомобіль. Інформація щодо потерпілих не надходила. 5 квітня о 10:54 у селі Піски Радківські Ізюмського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню сталося загоряння на території недіючого сільгосппідприємства. Постраждалих немає.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 67 оперативних виїздів.
8 пожеж, спричинених ворожими обстрілами, трапились у Куп'янському, Чугуївському, Ізюмському та Харківському районах області, а також в Шевченківському, Київському районах міста. Вночі внаслідок ворожого удару неподалік житлової забудови Шевченківського району міста Харкова Сталися пошкодження багатоповерхівок, адміністративних, торговельних та навчальних закладів, АЗС, автомийки, гаражів та приватних легкових автомобілів, а також пожежно-рятувальної частини. Сталося декілька осередків займання. Силами підрозділів ДСНС пожежі було оперативно ліквідовано. Є постраждалі та загиблі. В Ізюмському та Київському районах горіли житловий будинок та конструктивні елементи будівлі. Площа пожеж склала 100 та 50 квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували 28 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 17 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 138 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.